Добрий день моїм юним історикам. Ми продовжуємо з вами вивчати історію України. І сьогодні я хотіла поговорити за Україну під час правління гетьмана Скоропадського. Павло Скоропадський або період гетьманату. Або період гетьманату. Отже, починаємо ми говорити про події, які розгорнулися 29 квітня в найбільшій столичній залі у двоповерховому кінному цирку. Нині на цьому місці збудований кінотеатр «Україна». Зібралося майже 8 тисяч делегатів. Це Всеукраїнський хліборобський конгрес. Всеукраїнський хліборобський конгрес. І коли в ложі з'явився Павло Скоропадський, залунали такі вигуки, як «Хай живе гетьман Скоропадський», якого взагалі запросили на цю президію. Він подякував присутнім за довірену йому владу. І на цьому процедура виборів, в принципі, закінчилася. Зважаючи на лояльне ставлення німецького командування, прибічники гетьмана в ніч на 30 квітня захопили державні установи. Тобто тут у нас вже йде німецький вплив на територію України. Головою гетьманського уряду стає Федір Лизогуб. Він стає міністром. Давайте я пропишу кожну. Так, це у нас голова. Голова уряду. Це Федір Лизогуб. Запам'ятайте його, будь ласка. А далі міністр закордонних справ. Міністр закордонних справ. Це у нас, відповідно, Дмитро Дорошенко. Дмитро Дорошенко. Дмитро Дорошенко. А далі міністр освіти і мистецтва. Міністр освіти і мистецтва. Міністр освіти і мистецтва – це Микола Василенко. Микола Василенко. Микола Василенко. Наступний міністр юстиції. Міністр юстиції. Міністром юстиції у нас був Михайло Чубинський.
Михайло Чубинський. Михайло Чубинський. Отже, ось такий у нас уряд при Скоропадському. Будь ласка, запам'ятайте цих визначних осіб, вони відіграють ще свою роль в історії. І усі вони були передусім фахівцями, а не саме політичними діячами. І представників соціальних партій Скоропадський до свого уряду, в принципі, взагалі не залучав. На зустрічі з делегацією хліборобів гетьман заперечив чутки про те, що земля залишиться в поміщиках. Він бажав доцільним ліквідувати їх як соціальну верству, але бажав зробити це цивілізованим, а не більшовицьким методом. І за законом від 8 червня 18 року, давайте я пропишу, 8 червня 1918 рік, за цим законом приватне землеволодіння обмежувалося. Обмеження приватного землеволодіння. Обмеження приватного землеволодіння. Тобто, що це значить? Обмежувалося 25 десятин на одну особу. Тобто, ось тут 25 десятин на одну особу. Ось таке земельне обмеження за законом від 8 червня. І поміщики могли продавати землю в Державний національний земельний банк, а той, в свою чергу, мав організувати продаж землі серед землекористувачів. І селянам надали можливість купувати землю на виплату, тобто за строком. До здійснення аграрної реформи поміщики залишалися власниками своїх маєтків, що неабияк дратувало селян. Тому селяни хотіли радикальних змін і дуже радикальних змін. А ось Скоропадський, він ставився більш так лояльно до цієї теми, і він хотів це робити поступово, без якоїсь метушні і так далі. Тому ліквідацію земельних комітетів і потреб продавати свою продукцію гетьманській адміністрації, яка мала зобов'язання перед окупаційними державами щодо поставок, пам'ятаєте про це, селянство сприйняло вкрай негативно. Тобто у нас пішов один мінус, потім ще один мінус. І люди були невдоволені. Взагалі трагедія гетьмана полягала в тому, що його програма була несумісною з інтересами Німеччини та Австро-Угорщини як окупаційних держав. Ця несумісність найгостріше виявилася саме у військовій сфері. Гетьман задумав створити 300-тисячну армію, оснащену за останнім словом техніки, з панцирними спецчастинами, з авіацією, тобто, ну, таку На той час досить сучасну армію хотів він створити. Проте німецьке командування народження повноцінної української армії взагалі вважало небезпечним для себе, адже сам Скоропадський, як колишній генерал цесарської армії, надто добре воював проти них у недалекому минулому, і вони це, в принципі, пам'ятали. Тому, коли Скоропадський мав намір створити армію 300 тисяч, то німецьке командування цю ідею не підтримувало взагалі. Не німці, не австро-угорці вони це не підтримують, тому що вони пам'ятають, як гарно Скоропадський воював проти них, і взагалі, що якщо йому потрапить армія, і досить така вагома армія в руки, то, відповідно, його вже буде не зупинити. І тому Збройні сили гетьмана складалися із Запорізької дивізії, це з полком гайдамаків, Сірожупанної і Сердюцької гвардії дивізій. Також становище, досить тяжке становище склалося і в промисловості. Давайте я пропишу, з армією не вийшло, далі промисловість. Також досить важке становище. Чому? Не впевнені у завтрашньому дні власники підприємств відмовлялися від капіталовкладень у розвиток якогось виробництва. І революція, вона взагалі підірвала таку трудову дисципліну на підприємствах. Уряд гетьмана розпочав наведення ладу саме із зміцнення дисципліни. Однак під впливом власників підприємств заходи вилилися у фактичну відмову від соціального законодавства УНР. Тобто хотів зробити як краще, сталося ще гірше. Тобто мінус соцзахист. Мінус соцзахист виходить. І Міністерство торгівлі і промисловості встановило на багатьох підприємствах знову ж таки плюс 12-годинний робочий день. Знову повернулися до того, що починали. Успішною була діяльність уряду у культурній сфері. Ось тут можемо ставити плюс. Культура. Тут плюс. Чому? Ось українізація шкіл, відкриття гімназій, університетів, створення Української академії наук, Національного архіву, інших культурних просвітницьких центрів – це все було. Взагалі, після укладення Брестського миру у складі австро-німецьких військ в Україні перебував легіон УСС. Він входив до військової групи полковника Вільгельма Габсбурга або Василя Вишиваного. Будь ласка, його запам'ятайте. Василь Вишиваний. Чому так?
Взагалі, це австрійський архікнязь, він був племінником Карла І, останнього імператора Австро-Угорщини. Вільгельма Габсбурга знали в Україні як Василя Вишиваного. Саме таке ім'я йому дали українські вояки під час Першої світової війни, тому що він досить сильно любив Україну, українську культуру. Він говорив, що він почуває себе українцем, і інтереси України для нього були на першому місці. Тобто його українці дуже любили, він вивчав українську мову, йому це було цікаво. Тобто душою і тілом він був за Україну. І ось цей Василь Вишиваний або Вільгельм Габсбург з квітня 1918 року обіймав посаду командира легіону. Саме в ньому деякі опозиційні до Скоропадського українські діячі вбачали претендента на голову української держави. Взагалі, присутність окупаційної армії, вона перервала ось цей революційний процес лише на короткий час. Розчаровані політикою влади селяни і робітники поновили свою боротьбу. Поширювалися підпали маєтків, убивства поміщиків і їхніх управителів. Селянські протести набули такого характеру справжньої війни з владою. Найбільш активним був партизанський рух у Київській губернії, очолював і координували партизанщину більшовики та лівоесерські організації. Взагалі, ця робітнича боротьба на противагу селянській була значно організованішою і набагато масштабнішою. У липні-серпні 18-го року припинили роботу близько 200 тисяч залізничників. Можете собі уявити, який на той час це був колапс. Це істотно позначилося на обсягах продовольства і сировини, що його возили до Німеччини і Австро-Угорщини. А взагалі, щодо політики і особливостей політики Скоропадського, ну, що я можу сказати? Була залежність гетьмана від австро-німецьких військ. Так, ось ми тут Скоропадський. Давайте зарівняємо. Подивимося, більше було плюсів чи мінусів. Залежність від німецьких та австро-угорських військ. І була велика залежність. Розбудова Збройних сил України. Армія. Хоча, ну, ідея створити армію — це була гарна ідея. Зосередження гетьмана усієї повноти влади саме в українській державі. Плюс внутрішня політика, а мінус зовнішня.
Далі. Наростання соціальної напруги. Ось були масові повстання, ми говорили, повстання робітників, боротьба робітників. Мінус — це у нас масова напруга. Завдяки ось цим таким вилянням, петлянням, що ось гетьман не міг вирішити, чи все ж таки підтримувати поміщиків, чи вже йти до кінця революційним шляхом. Тобто, ну, ось не було в нього такого якогось остаточної стратегії. Згортання попередніх революційно-демократичних перетворень. Мінус революційно-демократичні перетворення. Мінус революційно-демократичні перетворення, і це досить такий великий і вагомий мінус. Чому? Тому що ось було згортання, що він згорнув? Права приватної власності на фабрики, заводи, шахти, відновлення поміщицького землеволодіння, скасування восьмигодинного робочого дня, відновлення цензури, припинення виходу соціалістичних газет, розгін органів місцевого самоврядування, заборона проведення з'їздів демократичних партій, заборона страйків і так далі. Тобто це ось був великий, дуже великий жирний мінус зі сторони Скоропадського. А також основою соціальної опори гетьманського режиму все ж таки були більшовики, буржуазія і селяни-власники. Це тут не сказала плюс-мінус, просто так було. Ось він опирався на поміщиків. Опирався все ж таки більше на поміщиків, на меншість. Заснування українських науково-культурних мистецьких установ. Ну, ось я говорила вже. Ми тут проведемо таку невеличку межу, щоб було видно. Культура, тут був плюс. Культура. Ну і налагодження грошового обігу було, вдосконалення грошової системи, збалансування державного бюджету, було відкриття кількох українських банків, заснування нових акціонерних компаній, відродження промислових підприємств і бірж. В плані фінансових реформ тут було все добре. Ось така у нас виходить картина саме гетьманування Скоропадського. А взагалі уряд Радянської Росії, він зобов'язувався за умовами Брестського миру визнати незалежність України і укласти з нею мирний договір. Тому у травні 1918 року до Києва прибула для ведення переговорів російська делегація. Я прописую це все. Це в нас травень 1918.
Перемовини з Росією. Перемови з Росією. Делегація прибуває на чолі з християнином Раковським та його заступником Мануїльським. І українська делегація на переговорах очолював Шелухін. 12 червня сторони підписали попередній договір про припинення стану війни між Україною і Росією. 12.06 припинення війни. Україна, точніше, Росія проти України. Ось таким чином Росія нападала. Відновлюючи такі поштові, телеграфні, залізничні та інші комунікації, українська держава отримала можливість заснувати консульство в багатьох містах Росії. І в головному питанні про демілітацію кордону сторони не дійшли згоди зовсім. Взагалі російська делегація погоджувалася з етнографічним підходом до визначення кордону, але висувала необґрунтовані претензії на великі території. Християнин Раковський відверто затягував переговори, вичікуючи поразки Німеччини у боротьбі з Антантою, що зробило б неминучим і взагалі неіснуючим ось цей Брестський мир. Гетьманська дипломатія приділяла багато уваги проблемі Холмщини і Підляшшя, проте цесарський уряд не допустив у контрольовані ними п'ять повітів Холмщини саме гетьманську адміністрацію. Так само кесарський уряд не бажав передавати Україні Кримський півострів з великою військово-морською базою в Севастополі та взагалі весь Чорноморський флот. І ось німецька окупаційна адміністрація передала владу в Криму колишньому царському генералу Сулейману Сулькевичу. Створений ним краєвий уряд не приховував намірів зберегти Крим саме для єдиної та неділимої Росії, яка мала постати в майбутньому після знищення більшовицького раднаркому. Взагалі, забезпечивши німецький нейтралітет, Скоропадський оголосив блокаду Кримові, і вона паралізувала економічне життя півострова, виявивши його цілковиту залежність від материка. І Сулькевич капітулював і погодився на переговори про форму державного об'єднання з Україною восени. Осінь 1918 року сторони розробили попередні умови побудови краєвої автономії, яка підлягала затвердженню кримськотатарським курултаєм та іншими національними громадсько-політичними організаціями. Це у нас питання Криму. Питання Криму.
Сулькевич програє. У березні 18-го року набуло актуальності Бесарабське питання. 1918. Бесарабське. Бесарабське питання набуває досить великої актуальності в той час. Взагалі Румунія після укладення миру з Австро-Угорщиною відразу ж анексувала Бесарабію, і гетьманський уряд розірвав дипломатичні відносини з Румунією і заборонив вивезення до неї будь-яких товарів. Тільки через півроку, коли виникла потреба шукати контакти з Антантою, Скоропадський погодився на укладення тимчасового торговельного договору. І в Румунії розміщувалися дипломатичні представництва країн Антанти, і саме тому гетьман сподівався на її посередництво в цих перемовинах. Питання про долю Бесарабії було відкладено взагалі до кінця війни. Це питання відкладалося дуже-дуже багато раз. Восени 18-го року починаються переговори про об'єднання Кубанської Народної Республіки. Осінь 1918-го. Питання Кубані. Питання щодо Кубані. То, відповідно, 21 жовтня було узгоджено договір про об'єднання. 21.10. Це договір про об'єднання. Договір про об'єднання. Однак сталося це запізно. На Північному Кавказі вже сформувалася Білогвардійська добровольча армія, а сам Скоропадський в Україні опинився в досить такому критичному становищі, і представники гетьмана в Румунії, Швеції і Швейцарії шукали контактів із представниками Антанти, намагаючись їх переконати у тому, що запрошення німців в Україну було не більш ніж намагання захиститися від більшовиків. 14 листопада 1918 року Скоропадського було відправлено у відставку. Це у нас, до речі, другий період, це період Скоропадського, перший у нас був УЦР. Було відправлено у відставку, також було відправлено у відставку уряд Федора Лизогуба, і новий уряд мав утілити в життя зовнішньополітичний курс на федеративний зв'язок із майбутньою небільшовицькою Росією, якої ще, в принципі, не існувало. І ось ця переорієнтація з Німеччини на Росію, знову ж таки, З Німеччини тепер ми переорієнтовуємося на Росію і наголосом на спільній разом з добровольчою армією генерала Денікіна боротьбі проти більшовизму сподівалися здобути прихильність Антанти.